Яке найкраще аніме за весь час? Якщо би спитали мене, то це скоріш за все One Piece. Але дивлячись на MyAnimeList, Сталевий алхімік братерство на другому місці, а на першому ФРІРЕН, що проводжає в останню путь. Але чи справді ФРІРЕН заслуговує на звання найкращого аніме всіх часів? Вітаю на каналі yareyambo, який існує завдяки вам, за що вам велика дяка. Ну, гайда розбиратись. Так, для кого ФРІРЕН здається нудним шоу, побільше дивіться тіктоки і зменшуйте свою концентрацію уваги. Ні, ну якщо направду, то я розумію, що для декого це шоу може здатися заповільним. Але такий повільний вступ тільки грає на руку такому типу історії. Адже ФРІРЕН це не про екшен, це більше про спогади. Історія на початку насправді починається з кінця для будь-якого іншого серіалу. Наше паті героїв вже перемогло короля демонів і повернулося в королівство. У нас є герой, священник, воїн і маг ФРІРЕН, яка в подальшому і буде нашою головною героїнею. Отож, всі наші герої на кінець їхньої десятилітньої подорожі зібралися попрощатись, перед чим вирішили всі разом помилуватися метеоритним дощем, який відбувається раз у 50 років. Там вони кажуть одне одному, що було б круто на це дійство подивитися ще раз, отак всім разом. Але у той же час наші хлопці також думають, а чи вдасться їм дожити до того моменту. Ну, вони подивилися, на ранок попрощалися, і наша героїня пішла собі трішки займатися своїми справами, і повернулася. Але замість героя Гіммеля, того, що переміг короля демонів, вона побачила старенького, який хоч і був причетний до перемоги над королем демонів, час перемогти він не зміг. Після цього моменту і вже після смерті Гіммеля наша головна героїня починає усвідомлювати, що час відносний. Так, ФРІРЕН – це той серіал, який може змінити ваше відношення до вашого життя. Це те шоу, яке змусить вас поміркувати зараз про те, про що ви можете колись пошкодувати. З самого початку ФРІРЕН навіть не приховує, що він буде зосереджений на деяких складних питаннях. Та, це те аніме, що ставить перед глядачем запитання про сенс життя, мету та смерть. Серіал розкриває теми жалю та навчає цінувати маленькі моменти, які на перший погляд можуть здатися непомітними. Для мене ФРІРЕН, що проводжає в останню путь. Це аніме, яке залишає глибокий слід і надає можливість переосмислити важливість власних вчинків у світлі невідомого завтра. Угу, ні, якщо чесно, я не пам'ятаю, щоб якесь нове аніме починалось більш вражаюче, ніж це робить ФРІРЕН. Та, тут немає екшену захопливих боїв на початку, але тут є дещо більше, а саме глибока історія про час. Та-та-та-та-та. Ну що там говорять у гарних оглядах про аніме? Мальовка. Вона то схиляється більше до реалізму, як це можливо в аніме, що мене не може не радувати. Загалом ФРІРЕН це slice of life з дуже гарним візуалом. Тут шикарно все. Задній фон, чубрики на задньому фоні, які десь щось там роблять. Загалом фентезійний світ виглядає ну неймовірно живим. Так, мальовка, я казав, що вона гарна. Казав. Але хто не вірить, ну погляньте на цього дракона, він трясся його матері, він курва, він... Ну ні, ну він не курва, але він повністю промальований, не в 3D, повністю промальований дракон.
Він повністю промальований, не у 3D, повністю промальований дракон.
Все, ФРІРЕН аніме року.
Все, Фрірен аніме року, це крапка.
Крапка. Що ще крутіше і за що мені ну дуже подобається це аніме, так це за його ненав'язливий гумор і відсутність фан-сервісу як такого. Не подумайте неправильно, це аніме може вас розсмішити, але воно це робить якось так, ну, вміло.
У нас, наприклад, є Ферн, яка на початку серіалу Малюк Ферн. З розвитком історії вона стає Мамі Ферн. А також у нас є тисячолітня вайфу Oh My Фрірен, яка поводиться як дитина. По суті, Фрірен мала б наглядати за Ферн, але може так навіть ліпше. Загалом шоу підкупило мене от такими простими моментами, діалогами, а вже потім пригодами та лором. Так, мені подобаються персонажі, всі вони тут ну неймовірно добре прописані. Під час розвитку історії вони долають власні перешкоди та зіткнення як із внутрішніми, так і справжніми демонами. Та у світі цього фентезійного шоу не обійшлось без демонів, вони тут є. І що, як ви думаєте, вони роблять? Вони всю історію все нищать. І що найцікавіше, це те, що з плином часу знаходяться люди, які починають їм довіряти, що призводить, ну, до поганих наслідків. Це вам нічого не нагадує? Як я й казав, історія тут починається з кінця. Герої перемогли короля демонів ще до початку першого епізоду. Їхня велика пригода вже все, і всі вони живуть собі гарно і мирно. Добре, не всі. Час тут існує, як ми зрозуміли, він, як і будь-де інший, жорстока штука. Тому деякі герої вже померли, але не наша головна героїня, бо вона трошки читер, вона ельфійка, а ельфи, як ми знаємо, живуть довгенько. Фрірен, що проводжає в останню путь, це справжній шедевр, який захоплює глядача відчуттям часу головної героїні Фрірен. Історія розкриває її життя в коротких, але блискучих спогадах. Серіал вміло зосереджує увагу на її подорожі зараз, не витрачаючи багато часу на минуле, проте надаючи йому величезний вагомий зміст. Спогади Фрірен вражають своєю глибиною та тривалістю її життя, а серіал майстерно вплітає їх в поточну історію. Завдяки цьому підходу глядачеві надається можливість самостійно відчути велич і трагедію персонажа. Скажу так, завдяки тим епізодам, що я вже глянув, Фрірен виглядає унікальним шедевром у розповіді такого типу історії, та взагалі шедевром як аніме. Історія буде вестись про повсякденне життя нашої ельфійки, яка чолово собі так ходить світом вже як століття, де-не-де по дорозі лутається всякими магічними приколами, і там-то там-то перемагає поганців, і там-то там-то знаходить друзів. До речі, про те, що Фрірен любить лутатися, ну це правда, але точно менше, ніж я. Якби я побачив ну таку кількість луту після перемоги над ворогом, хо-хо-хой. Я б лутався скільки, скільки б міг. Так, наша Фрірен має хобі шукати там всякі магічні спели та приколяхи, тому збирає переважно тільки гримуари, які містять собі, ну, якісь цікавенькі заклинання. Наприклад, вона має спел, який створює ціле поле квітів. Для цього їй потрібно просто бачити одну квітку, яку вона захоче створити. Хоча, направду, Фрірен старається не використовувати це заклинання, бо воно нагадує їй про часи, які вже не повернути. Або заклинання пошуку загублених предметів. Це допомогло б окупантам з пошуком кінцівок. Проте їм вже нічого не поможе. Хоча ельфи є основною расою, вони майже тут не розмножуються. Тим часом люди зазвичай починають вмирати десь після 80-90 років, але розмножуються ну дуже швидко. Ельф, який живе 1000 років, не вважається тут нічим особливим, і життя протягом тисячоліття беззаперечно приносить певні переваги. Але чи винагорода перевершує ризики, чи навпаки. Про це шоу і буде нам розказувати. Під час дії серіалу Фрірен прагнетиме зрозуміти людську перспективу життя. Адже вона чужа для неї, оскільки довге життя не дозволяє їй бачити цінність більшості людських зусиль.
Єдиний глибокий зв'язок, який вона має з будь-чим, це з її друзями та пригодами, які вони пережили разом. Коли друг, з яким вона має найглибший зв'язок, помирає, вона бажає відновити зв'язок з іншими друзями, перш ніж вони помруть, збираючи учнів від кожного з них та намагаючись відновити ту пригоду, яку тоді вона не сприймала як належне. Скажу так, за пригодами як нової, так і за оповіддю минулої групи героїв, неймовірно якось так ну тепло спостерігати. Так, головні герої що теперішнього, що минулого, неймовірно круті, мені всі вони подобаються. Вони, як би це так сказати, вам виглядають по-справжньому живими, живими думками, мріями, діями та проблемами, ну як би це у фентезійному світі. Наразі Фрірен вдається чудово поєднати правильний тон меланхолії зі іскрою надії на те, що все піде на краще. Я буду дуже радий бачити, чим це шоу закінчиться наприкінці сезону, а поки це виглядає неймовірним шедевром, з яким має ознайомитись ну будь-який шанувальник аніме як такого, бо це бляха, це новітній шедевруляк. Ну, привіт, анімелюби. Хто не знає, то мій старий ноутбук зламався, і щоб творити далі, я купив компуктер, за який ми вже двома банками зібрали 20 621 гривню 41 копійку. Ви у мене неймовірні, дякую вам. Ну, на ту суму, що ще залишилась, я відкрив ще одну ластову банку. Прошу донатити тільки, якщо маєте можливість. Ну, до зустрічі в нових відео, і що найголовніше, не забувайте підтримувати ЗСУ.